Привіт, друзі! Зробили звичайне, звичайне просте барбекю. Отакий у нас мангальчик невеличкий, шістдесят три, тут у нас це ширина, шістдесят три, сам мангал на тридцять шість. Такий звичайний маленький мангал. Звичайно, я робив зуб, є прийомник, є повітря, але що ми тут зробили? Тут двохсотий, двохсотий діаметр був вже до нас, зробили двохсотий, двохсоте січення труби. Блін, переживав, да. Все-таки для барбекю буває треба більше, але в нас висока труба. У нас труба шість метрів. Запалили, протестували, все працює. Невеличке повітря ось тут для, для вугілля. Маленький отвір завжди роблю. Гарно подає, гарно роздуває вугілля. Ось такий у нас мангал. Невеличкий, маленький, двохсотий діаметр. Переживав, чесно скажу, завжди роблю більше, але тут вже так було, сказали приєднатися до того, що є. Все, це такий, такий мангал. Такого для невеличкого будинку, для маленької сім'ї його досить. Все. Всім гарного дня!